Всім добрий день. Зараз короткий анонс. Значить, ну, ми вже, мабуть, всі знають, що Зеленський запропонував Трампу так звані мирні переговори, зупинення війни, зупинення гарячої стадії війни. Ну, практично, для чого це він так зробив? Це при тому, що Байден виділив крупну суму. Виділив крупну суму буквально недавно на озброєння. От. Про що це говорить? Це говорить про повну бездарність, по-перше. Армія повністю, як кажуть, збанкрутіла. Зеленський і Єрмак понаставляли своїх тоді парадних коврових генералів і новоспечених западенців. От. Дехто з кримінальним минулим. Тобто ставили бойових генералів повиганяли. Тобто ставка була на те, щоб не по якості, а по відданості цим бандитам, які розворували армію і практично її поставили на коліна. Да-да, армію поставили на коліна. До сих пір снаряди не поступають. Знаєте, оті снаряди, які не стріляли міни, їх знову пустили в армію. <laughs> Я просто дивуюся, а народу плевать. От. А як армії? От. Так от Зеленський він запропонував, можна сказати, здачу третини України. От, за те, щоб зберегти, як кажуть, свої гроші за кордоном. Тому що Трамп дуже злий на Зеленського, оскільки він накрав американських грошей, європейських, да й наших, українських. Навіть взяти 24 квітня 22 року, коли почалась війна, вже 2 місяці йшла війна, Зеленський вивів за кордон 27 мільярдів доларів українських. Ще тоді не було допомоги. Тобто він вже тоді здавав Україну і тікав. <clears throat> Ну, щось не вийшло. От. Ще передумав, подумав, подумав, а потім уже американці почали подавати. Тому що армія сама воювала без Офісу президента. Так от, цей, як кажуть, негодяй, зрадник, я вважаю, що це зрадник. От, здаючи Україну, він свої гроші. Так само, як Ющенка, щоб зберегти їх свої гроші, то він на Юлію Тимошенко накидав цих западенців, оголосивши Бандеру героєм. От, і ті проголосували за Януковича, в результаті війна. От, тобто у нас просто якийсь ідіотизм.
Тому що народ розшершений. І той, хто сильніше кричить, той, як кажуть, в командири лізе. А так як галичани, вони не завжди кричали більше всіх про патріотизм, там, про ненависть до москалів, то вони там при Ющенку, практично при Петі Порошенко і до Зеленському, вони зараз, як кажуть, владарюють, захопили Україну. Колись Тягнибок мені казав, що ми захопимо Україну. Ну, він був правий. От. Значить, ну, тобто, йде здача, бездарність, здача і приховування своїх грошей, щоб Трамп його, тому що американці слідкували, безумовно, за його, так сказати, грошима. Значить, ну, продовжимо далі другу частину нашої історичної. Я хотів сказати, що карта Росії дуже потужна. Навіть бачите, от в такій ситуації вони мобілізувалися. Їхні генерали просто, ну, скажімо так, геніально, <laughs> геніально працюють. Геніально б'ють. Я просто спостерігаю, як військовий, да, колишній. Я просто спостерігаю, б'ють нас в нос, в груди, в голову, в ноги з усіх сторін. <laughs> Тільки закривається. Наша армія тільки закривається руками, там, відбивається. Тому що повне керування втрачено. Втрачено керування армією. Бригади просто і батальйони воюють уже просто стоять насмерть. Без зброї практично. Їм туди не поступає, або поступають огризки. Тобто Зеленський і Єрмак здають. Це практично ставленники. Я ще рік назад казав, що Зеленський армію знищує нашу, для того, щоб потім сказати, ну пригадайте, потім сказати, що да, от уже ми нічого не можемо зробити, треба здаватися. Треба заключати договори. Тобто здавати ту територію, яку ми не можемо звільнити. Да? От. Ну, армія то стоїть, бачите, ця гідота скривала, скільки у нас втрат. Я знав, що багато втрат, тому що вистоять проти артилерії, проти мінометів, проти авіабомб. Знаєте, безоружній армії, ну вона практично в порівнянні 1 до 10 артилерії. І авіабомби російські, вони знищують просто квадрати. Там, я думаю, що там більше жертв з нашого боку. Трамп просто пожалів. От. Ну, коротше, а нема слів. Народ заробив те, що він Як кажуть, те, що він заробляв попередніми президентами. Погрався в політику. Ті продажні, ті ідіоти, ті, як кажуть, знають, що робити, мафія, мафія безсмертна. От. Практично Зеленський, ну, ще Петя, а тепер Зеленський зробив Україну мафіозною. Просто мафіозною. Вона нічим не відрізняється від путінської. З пограбуваннями, з криміналом, з армійським практично вимагательством, де офіцери вимагають від солдат плату за те, щоб не йти на передову. Представляєте, ой, мільйон, то мільйон, 100 тисяч втекло з фронту, розумієте? ТЦК набрала, 100 тисяч втекло, 3 тисячі повернулося. Як можна воювати? Що це зробила ця влада? Таким чином ніхто не вірить. Ніхто не вірить ні Зеленському, ні Україні, ні народу, <laughs> нікому, ніхто нічого не вірить. Кожен шкуру свою вже рятує. Давайте повернемося ми до цього. До другої, скажімо, продовження нашої історичної, скажімо, нашої історичної ролі. От. Значить, після того, як був розгромлений Київ, ясно, що галицькі князі, там Роман, вони практично захопили Київ, практично всю, скажімо так, Україну, почали командувати. От, і тут татаро-монголи прийшли в степи. Ну, там історія така була, що то саме, Чингісхан йшов через Кавказ, і там його <clears throat> місцеве населення його в ущелині закрило практично. А виход був тільки в степи. От, в степ. А там стояли половці. І все, було б кінець Чингісхану і його війську, якби половці не відкрили фронт. Чому? Ну, Чингісхан просто послав своїх послів і сказав: ми ж одної крові, ми з вами дружимо, ми ж одні й ті ж люди. А чого ж ви нас тут знищите? І половці пропустили в степи. А потім монголи просто почали винищувати цю полоцьку, скажімо так, армію половців. Ті почали втікати за Дніпро. Розумієте, вони ж то в основному були на лівобережжі Дніпра, половці. От. Вони ж дружили з Вятичами Радімичами, от, з болотними, суздальцями, там, женилися, да. Андрій Боголюбський там взяв жінку в жони там дочку половецького князя. Я забув, яке прізвище, вже не піднімав. Це. От. Розумієте, тобто там вже <laughs> пішла вже, ну, скажімо так, змішана така Така влада. Тобто половці, вони втекли тепер на правобережжя і почали просити захисту у слов'янських князів. Ну, Роман Галицький, так як він уже володів практично Києвом всім, вирішив зібрати військо проти половців. Це так звана битва на річці Калка, як ви знаєте, в 1223 році зібрали велике військо, пішли і прийшли, і там навіть через річку, вони тягнули навіть лодії з собою, армія. От, це все. Там київські, чернігівські князі. Ну, все, що можна було зібрати. Там тільки не пішли вятичі радимичі. Тобто суздальці там, от, смоляни, вони відмовилися йти. Вони в Київ вже не вважали своєю столицею. От. Прийшли через річку і тут зустрілися з Чингісханом, з його військом. Бо, значить, перший бій був такий пробний. Чингісхан просто геніально це розвів. Це бездарного цього Романа князя. От. Тобто монголи пустили свою кінноту, як кажуть, спеціально зробили блеф, начебто вони наступають. От. Значить, слов'янські князі випустили свою кінноту, і монголи втекли. І потім на нараді вирішили, що монголи слабаки. І коли на другий день Чингісхан пустив свою кінноту, а вона ж у нього була досвідчена, озброєна дуже добре, то князь Роман, як головнокомандуючий, пустив їм назустріч половців. Ну, треба ж просто знати, в чому річ, думати. А половці, виявляються, слабаки. Він же знав, що слабаки вони, як вояки. Вони почали тікати від монголів. Монголи почали їх рубати. І Чингісхан вирішив, що він зажене цих, скажімо, половців прямо на наші війська і розтопчить їхню кінноту, наші збройні сили. Так і вийшло. Половці почали прямо перескакувати через наші, як кажуть, війська, от дружину, от, і прорвалися в тил. Так от, <laughs> князь, можна сказати, Роман, головнокомандуючий, замість того, щоб організувати резерв і, ну, скажімо так, опір, тому що війська то стояли, прорив був тільки в центрі, на невеликій ділянці.
Він почав втікати своїм, як кажуть, штабом, своїм оточенням, своїми там дружинниками. Тобто галичани драли так, так тікали разом з князем Романом своїм, вельможним, геніальним, що навіть добігли там, скажімо, до річки, доскакали. І Роман наказав спалити човни і сам переправився своїми там галицькими дружинниками, які встигли втекти. І армію залишив практично монголам. Розумієте, що річ? От. Лодії попалив, щоб монголи його не достали. Ну, герой. <laughs> Геніальний. Вони там його називають свою бригаду, великий Роман, князь Роман Великий. Один Київ допомагав Андрію Боголюбському вирізати, а цей тікав, нашу армію залишив. Розумієте? Там дружина київська і чернігівська, <clears throat> а їх там 10 тисяч, вони організовано відступили на пагорб і 3 дня стояли, і 3 ночі стояли проти монголів. Ясно, що без води, без їжі довго не простоїш. Ну, Чингісхан послав послов туди, а посли були ці суздальські священники, розумієте, в чому річ? А вже був договор у суздальців з монголами. Ті пообіцяли, що він всіх відпустять, тільки зброю скласти. Ну, склали зброю, дружину всю порубали, а князів, ті, що там залишилися, зв'язали, поклали на землю, зверху зробили такий настіл і пірували декілька днів. Ну, доки князі не померли. Вся Русь в плач, а суздальці та Вячі Радівичі раділи, що отак от розправився Чингісхан із слов'янами. От. Тому що ж ті ж суздальці, вони не слов'яні. Розумієте? Там помість, там кельтів, польських кельтів з місцевим угрофінською, скажімо, угрофінським населенням. От. Так що, от бачите, як тягнеться прокляття волхвів, коли Володимир наругався над ідолами, от, і волхвами, спалені книжки, вони вже практично Київ його здали, знищили. Він тільки номінально ще існував. Продовження буде.